Приходжу, Божу, виконати волю. Хай звеселяться і відчують у тобі радість всі ті, які тебе шукають. І нехай кажуть завжди: будь православний Божий, ті, котрі люблять Твоє спасіння. Приходжу, Божу, виконати волю. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пильнуйте, просіть і моліться, щоб серед силом людським змогли ми встати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого Пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані любі в Христі, наші дорогенькі парафіяни, улюблені Божі діти. Пан Єсус сьогодні в день святого Клярета, Антонія Марії Клярета Біскупа, дає нам Євангелію з дванадцятого розділу святого Луки. І це є зразок нашого життя людей віруючих, життя християнського. Бути насторожі і пильнувати. І здається, чому не може бути якась інша тема, не може бути якесь інше завдання християнина. А це тому, що від самого початку, коли Бог сотворив світ, коли сотворив людину, Адам мав обов'язок пильнувати рай.
І тому, наприклад, було перше непослушання Богові зі сторони людини, що Адам не був десь там на цьому місці, де потрібно, не пильнував свою дружину, може десь там ходив собі по раю і не побачив, як диявол підійшов і розмовляв з Євою. Тобто перша помилка – це не бути насторожі. Людина завжди є насторожі. Ми, коли придивимося на своє життя, ми завжди щось пильнуємо, щоб часи правильно йшли, щоб не спізнитись, щоб додому вчасно прийти, щоб на роботу не запізнитись, щоб в костілі бути. І ми постійно якби є такими сторожами своїх різних справ і обов'язків. Але за це теж є нагорода. Нагорода, про яку сказано сьогодні тільки одним словом – то блаженні вони. Тобто, коли прийде Господар, Пан з весілля, весілля – це небо, це, наприклад, для нас мша свята, і коли ми зустрічаємо Бога, який приходить покликати нас на це весілля, на цей бенкет небесний, то блаженні ми, коли Він нас застане в такому чуванні, застане нас на сторожі. І сьогодні про цю сторожу свою просімо Бога, щоб ми пильнували в собі ласку Божу, пильнували гідність Божої дитини і пильнували той момент, коли Господь прийде, щоб нас до себе покликати. Амен.